На закуску залишилися модератори. Я хотіла би сказати кілька слів про Вітаса Декшніса і про те, що він робить для української літератури в світі. Взагалі-то, я знаю, що Вітас і так би перекладав, наприклад, Жадана, але, можливо, він не перекладав би інших поетів, яких він перекладає, якби ми не зустрілися в 2007 році в Йоанниці, в Словенії. Я дуже тішуся, бо я теж би не перекладала точно литовців, якби ми не зустрілися з Вітасом. Вітас удостоєний найвищої перекладацької премії Литви. Це було при мені, тому я забула, як вона точно називається. Вітас переклав, ну, мені здається зараз, що всіх, і Шувалову, і Голобородька, і Шувалову. Боже, опять ошиблась. В кожному разі він переклав Чубая, він переклав... От мені просто здається, що майже всіх, і тому це так як в вершу потрапляють ті, кого він ще перекладав, напевно. Зараз прозвучить вірш в оригіналі, я почитаю переклад, а тоді багато ще перекладів.
Savaitėmis ant kelmo. Sėdžiu ant kelmo, sėdžiu per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę. Mano kelmas yra traukinys, tikiu mėlyno traukinio, traukinyje sėdžiu per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę. Mano kelmas yra laukas, arklys yra artojas už lango, senis jo prakaitas. Mano kelmas koturnai baldakimas, scena balaganas, kylu kaip burbulas virš miško krūmokšnių mėsos. Sėdžiu per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę. Permetu kalbas, atrenku gyvas, negyvas išmėtau aplinkui. Mano kelmas yra stalas ir knygų lentynos. Sėdžiu per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę. Ir pro tą langą matau mano kelmas šunų kaita kieme per 10 metų geležinkelių reforma. Nauji vėjai ledų pramonėje, niekučiai tėkmė, ilgas šleifas, sėdžiu ant audeklo, sėdžiu per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę. Nulipu stiklas aplinkui ir priešinas medžiagos tiltų statybai. Pramušu tai, ką matau, ko nematau, ko nenoriu, nepramušu, tyliu, nėra ką sakyt. Ribos yra mano kelmas, sėdžiu ribotas per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę. Žiūri rytas akim didelėm, o mano akis nepraslysta. Žiūriu bet ką, bet ką ir matau, bet ką te prižiūriu. Dūmai ir skersvėjai, dūmuose sėdžiu per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę.
Sėdžiu, skraidau, sėdžiu, važiuoju, sėdžiu, slenku ir sklaidau, sėdžiu ir sudegu tyliai, vėl atsistoju, sėdžiu, pabėgu, sėdžiu, pabėgt negaliu, sėdžiu ir nušviečia, prislegia, išveda, tyliai nušauna. Sėdžiu ant kelmo ištemptas, sėdžiu per dieną, sėdžiu per naktį, savaitę, sėdžiu, sklaidau, ką sklaidau, matau tai, ką žiūriu. Galvą nuimti tyliai priėjus.
Тижнями на пеньку. Сиджу на пеньку, сиджу цілий день, сиджу цілу ніч, увесь тиждень мій пень, потяг, я вірю потягу. Синьому потягу, в ньому сиджу цілий день, сиджу цілу ніч, цілий тиждень. Мій пень, нивка, кінь, хлібороб, древній дід, його піт, мій пень, кутурний балаган, сцена, балдахін, піднімаюся, як пухир над м'ясивом кущів лісових, я сиджу. Цілий день сиджу, цілу ніч, цілий тиждень, перебираю язики, язичі, я підбираю живі, мертві довкруг розкидаю, мій пень, стіл, книжкові полиці, сиджу цілий день, сиджу цілу ніч, цілий тиждень і дивлюсь у вікно, мій пень, перезмінка собак у дворі через 10 років, залізнична реформа, нові віяння у виготовленні морозива, дрібниці, течія, довгий шлейф, я сиджу, на тканині сиджу, цілий день я сиджу, цілу ніч, цілий тиждень я сходжу, і скло навкруги, і опірність матеріалів. Побудова мостів, пробиваю, що бачу, а не бачу, не хочу, не пробиваю, мовчу, що тут скажеш. Ці межі, мій пень, сиджу в межах, сиджу цілий день, сиджу цілу ніч, і тиждень, і ранок очі круглі наставив, а око моє не пролазить, дивлюся, що доведеться, бачу, що доведеться, зауважую. Дим і протяги, у диму сиджу цілий день, сиджу цілу ніч і тиждень, сиджу і літаю, сиджу, їду, сиджу, повзу і гортаю, сиджу, тихо згораю, знову встаю, сиджу, утікаю, сиджу і втекти не можу, сиджу і освітлює, гнітить, виводить, тихо застрелить, сиджу на пеньку, випроставшись, сиджу цілий день, сиджу, цілу ніч сиджу і тиждень гортаю, те, що гортаю, бачу, те, що бачу, голову з пліч, підкрадаючись. Розбійники. Vytas Dekšnys. На кордоні кохана розливає коло німецьким туристам ридає, обікрали, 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 а вони лишень головами кивають грубими, своїми голосами підтакують, а так, так, усе життя ми крадемо, все життя забираємо, ми з боліт. Розбійники, що поробиш? Он де глянь, їде молодий розбійник поїздом, глянь, як він очима упинається в твою станцію. Станція не так називається і невчасно її зачиняють. Молодий розбійник це знає, все собі забирає. Кожнісіньку нитку ладен прибрати до рук, кожну почуту крадіжку візьме собі за історію, все, що лиш краєм вуха чув ланцюжок, щоб підкрастися ближче, дрібно переступаючи, і викрасти все, що лишилось. Буде лежати десь різатися. Посмішку ласу, слово все ласо крадемо, ми нічого не залишається.
Обікрали, обікрали, обікрали на небесах, на землі визволи від лукавого. Ой, ой, ой. Жорстокий вірш про 5 чорних кав. 5 чорних кав. Ось що їм треба. Цепеліни подадуть потім. Кухня пекельна страйкує, усі шлунки сну страйкують. Що не бажаєте, то онде вам 5 чорних кав. Кохана поклала тацю, кохану скривдили, кохану взяли й оббрехали, кохана дується, їжиться, віршами б'є по нирках. Стріли її з прирізними наконечниками, іде на полювання моя Артеміда, усе, що вполює, викине, кабани й лосі кишать, як воші. Онде вам 5 чорних кав, 6:30, не може заснути, хочеться ще. Та історія скінчилася над шпаргалками, ніч накрилася, зараз не заважайте, онде вам 5 чорних кав, з неба, з аду кава є з апарату коханої, щоб язики вам сплуталися, перемішалися. Коханий небесний футбол. Увірвалися до коханої о 7 ранку. Сказали, треба захисника, хотіли викрутитися, немає бутсів. Не вийшло, атака пішла за атакою, потім ноги боліли 3 дні, не могла ходити, поле і м'яч на небесні сфери, все одно тренуй, не небесні сфери, все одно тренуйся, знадобиться колись тобі у висотці. Не бажала дивитись, втягнулась, хороша була захисниця, важко її обійти, потім набрала словесі, трави, утекла до міста, удень креслила, таблиці розтасовувала ввечері, карти потім підклали їй випадкового п'яного підданого імператора Піднебесної так влучно, що поклик неба свою повинність вже був забув, а коли отямився, було пізно і спокою вже не буде. Атаки ще тільки починалися, з кожним роком тінь якась утікала, хто за Стікс, хто за океан, а їй проводжати, гадаєте, легко? Самі спробуйте. Коли заплачете ревними сльозами, скажете, як воно там. Потім бігала, металася, потім хапала, чіплялася, лазила по деревах, потім гігантські голови немовлят, потім нове вбрання, потім поїлка для шмаркатих пророків, танці й слиняві бороди, потім рука, круг, Аполлон, нерішучий там же сатир, доброзичливий, милий, бридкий, тінисті гаї дивилися, аби не зімліти, закінчилася історія, триває історія, триває, зникає з очей корабель, гнуться спини, голови розпростовуються, привідчиняємо вікна, і спека уже тіла обступила, листям прохолоджуємось, ніщо все одно не міняється. Раз прийшов я і раз пішов, кілька слів лиш залишивши, пил розпорошився, запах розвіявся, голови гостряки розгубили, лиш ті, що стоять при дверях, залишились в боргу. Дайте їй хоч би добру роботу між порожніх візків і колисок. Кімнату їй дайте, порожню валізу, дайте їй і футляр, і пісок, дайте сили й лопату, тоді колись все ще дайте їй страшно спровинені. Що ж я роблю тут? Ходжу й сиджу, рештки мови лишаю подухів рук.
Я люблю, бо як добре подумати, то мене тут немає, кохане і є, все, що є, і буває, нема справедливості, є кохана і думає, і каже, і голос вправляє, і є іншим разом, а я вже не тут, я вже дивлюся крізь океан. Це був Вітас.
Я зараз прочитаю один український вірш своїм перекладом. Piemenys. Jau kelintą kartą sueina į ankštą kavinę, vis liūdnesni piemenys, netvirtais balsais. Prisimena, kaip lūžo nuo vėjo ugnies tvartas, kaip traškėjo gardo liepsna, kaip dūmų banda pamažu traukė į dangų ir nebuvo kaip ją sulaikyti, kad pasimirštų, vaišina vienas kitą cigaretėmis ir gano cigarečių dūmus. Це був Грицько Чубай «Пастухи».
Щоб нагадати публіці, я його прочитаю українською. Пастухи. Вже вкотре сходяться до тісної кав'ярні, щораз то сумніші пастухи з непевними голосами згадують, як ламалась од вітру кошара ватри, як тріщало вориння полум'я, як отара диму поволі текла в небеса, і нічим було її зупинити. Щоб забулося, частують один одного цигарками і пасуть цигарку лайду. Vytas Dekšnys.